Зараз сезон лисичок, і це одні з улюблених грибів. Адже вони неймовірно запашні, смачні і поєднуються з безліччю продуктів. Варіантів страв з лисичками є безліч. Трішки по ходу буду ділитись, а сьогодні така проста і ресторанна страва – медальйони з картоплею і лисичками. Це дуже ароматно, ситно і смачно. Список інгредієнтів залишаю, як завжди, під відео. Спочатку приготую соус порто, яким буду поливати страву. Для нього я взяла цибулину шалот, портвейн чи червоне вино, соус демигляс можна купити або ж зробити самому, лавровий лист, петрушка, чебрець чи в мене чабер і ложку вершкового масла. Тепер дрібно нарізаю цибульку шалот і буду обсмажувати її на вершковому маслі. У мене топлене. Сильно не смажу, лише до прозорості. Тепер вливаю сюди вино, додам лавровий лист, в оригіналі тим'ян, але в мене є чудові гілочки чаберу, вони також гарно підходять ароматом. І петрушку не подрібнюючи. Так готую ще поки не випариться хоч половина рідини. Потім додаю соус демигляс. Він готується на основі вивару із запечених кісток. Доводжу до кипіння і знімаю з вогню. Проціджу його і нехай вистигає. Нарізаю яловичу вирізку на медальйони товщиною біля 2 см і вже буду приступати до приготування основної частини страви. Нагадаю, що всі інгредієнти продубльовані в описі для зручності. Першим ділом заливаю бебі картопельку кип'ятком. Це зробить її пружну зверху і ніжну всередині. Трішки залишу. Тим часом мариную медальйони. Лише сіль, перець і трішки оливкової олії. І гарно розподілити по м'ясі масажними рухами. Перевертаю і зроблю те ж саме з іншої сторони. Солю, поперчу, капну оливковою олією трішки і знову розподіляю все. Ось так. Все, і залишу відпочити хвилин на 20. Це те відчуття, коли м'ясо після масажу відпочиває, а ти ні. Бо треба злити з картоплі гарячу воду, викладаю її у форму, можна це зробити на будь-якому деці. Вкидаю шматочок масла і теплою картоплею розмащу його по всій картоплі. Тепер добренько посолю, посиплю сумішю середземноморських трав і трішечки, зовсім трішечки перцю.
Тепер трохи потрясу, щоб спеції були рівномірно по всій картоплі, і запечу при 180 градусів до готовності, десь півгодини, дивіться по своїй духовці. Паралельно розігріла суху сковорідку на досить сильному вогні і викладаю на неї відпочивші медальйони. Обсмажую їх до скоринки. А поки розчавлю зубчик 2 часнику для аромату. Коли одна сторона підрум'янилася, перевертаю медальйони і чекаю скоринки з іншої сторони. Це десь хвилинка-дві. На цьому етапі їх можна відправити в духовку до картоплі хвилин на 5. Або ж, як я, додати шматок вершкового масла, скрутити вогонь на мінімум, додати розчавлений часник і на ледь-ледь вогні доведу до потрібної просмажки. Періодично перевертаю десь кожні 30 секунд і поливаю гарячим маслом. До речі, якщо хтось не знав, то м'ясо на медальйони, стейки має бути дозріте. Зазвичай в магазинах вже таке і продається. Якщо маєте домашнє, то почитайте краще, скільки часу і в яких умовах воно має дозрівати. Це робить яловичину ніжною і надає справжнього вираженого смаку. Витягаю м'ясо на тарілку, накрию і залишу ще раз відпочити і дійти хвилин на 15, поки посмажу лисички. На розігріту сковорідку з олією відправляю лисички і просмажую на вище середнього вогні майже до готовності. А тим часом знову нарізаю цибулю шалот дрібненько. І коли лисички практично готові, відправляю до них дрібно нарізану цибулю і ще трішки просмажую. Солю, перчу і готово. Дістаю з духовки свою маленьку запечену картоплю і викладаю на тарілки. Зверху красиво викладаю медальйони. Тепер на них викладаю лисички. Щедренько. Зелень чи мікрозелень за бажанням. У мене пророщена редька.
І ледь не забула, поливаю соусом порто. У мене він ще не зовсім вистиг, його можна було зробити раніше. Загалом за годину часу можна зробити ось таку ресторанну страву на обід чи для гостей. Це ситно і смачно, чоловікам точно сподобається, та й мені, дівчинці, теж. Кількість інгредієнтів можете пропорційно змінювати в залежності від кількості людей чи вподобань. Отож не забувайте ставити свої вподобайки, якщо вам сподобалося відео, а також підписатися та підтримати мене коментарем. А з мене наступні ідеї та відео.